Ми незабаром розпочинаємо курс Атма Крия Йоґи. Дуже важко передати словами ту милість, яку отримує людина завдяки щирим зусиллям на духовному шляху. І все ж, на благо світу, сат-ґуру безліччю способів пояснює різні аспекти цієї милості, щоб кожен міг отримати користь від руху, від надмірних розумових вправ до серця, де справді можливо жити спокійним і здоровим життям, сповненим любові та співчуття до всіх. Там, де Бог перестає бути лише поняттям чи уявою, і його істинна присутність переживається в кожну мить. Все відбувається у божественно правильний час. І цього курсу багато років чекали люди в усьому світі. Атма Крия – це надзвичайно рідкісна практика, яка дозволяє йти шляхом аж до досягнення найвищої мети – вічної, люблячої присутності поруч із Бхагаваном. Неможливо осягнути, скільки любові та ніжності має Магаватар Бабаджі, батька Крия-йоги, до всього людства. Моя молитва полягає в тому, щоб у ці дні, коли ми глибоко зануримося в Атма-крию, кожен зміг відчути цю безмежну божественну любов і надихнутися впевнено йти духовним шляхом доти, доки не будуть скинуті всі обмеження, доки людина повністю не розкриється у анубгуті бхагаванської преми. Благословення всім!